Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні китайський лідер Сі Цзіньпін розпочав свій кількаденний візит у Москву двадцяте двадцять друге березня, де зустрінеться з російським диктатором Володимиром Путіним. Для очільника ка ен ер це перший державний візит у ер еф за чотири роки. Джерела зазначають, що для Путіна цей візит буде не дуже вдалим, адже попри ворожнечу Китаю США, Китай від Америки більш залежний. На зустрічі можуть пролунати доленосні заяви для України з китайської сторони. Сі Цзіньпін стане першим світовим лідером, який особисто зустрінеться з Путіним після того, як сімнадцятого березня Міжнародний кримінальний суд ем ка ес у Гаазі видав ордер на арешт російського диктатора. Путіна тепер можуть заарештувати щонайменше на території ста двадцяти трьох країн, які ратифікували Римський статут. Путін і Сі Цзіньпін планують провести переговори, головні теми яких Кремль анонсував як актуальні питання подальшого розвитку партнерства та стратегічної взаємодії між Пекіном та Москвою, а також поглиблення російсько-китайської співпраці на міжнародній арені. Було заплановано і підписання двосторонніх документів. двадцятого березня Сі та Путін поспілкуються віч-на-віч у форматі неформального обіду, а двадцять першого березня планується як день переговорів, анонсував Кремль. За інформацією джерел Financial Times, після візиту в ер еф Сі Цзіньпін проведе телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським, що стало б їхнім першим прямим контактом від початку повномасштабного вторгнення ер еф. Сі хоче чим швидше закінчити невигідний для всього світу конфлікт і вибити максимально привілегії для Китаю, в тому числі стати регіональним лідером. Тому не виключено, що він робитиме все, аби потопити таємно Путіна до кінця. Сі Цзіньпін, нещодавно переобраний на рекордний третій президентський термін на чолі ка ен ер, відвідає російську столицю на тлі світової дискусії про подальшу роль Китаю у війні Росії проти України. Місяць тому річницю вторгнення Пекін оприлюднив власне бачення мирного плану, документ із позицією ка ен ер щодо повномасштабної війни ер еф проти України. Він складається з дванадцяти пунктів і закликає до припинення вогню та до переговорів, однак не до виведення російських військ з України. Після публікації документа президент США Джо Байден відкинув представлену позицію Китаю, заявивши, що його реалізація вигідна лише Росії. Президент України Володимир Зеленський назвав позитивним той факт, що Пекін почав говорити про Україну. Однак закликав до ясності розуміння про те, що стоїть за словами ка ен ер. Крім того, в останні тижні світова преса дедалі частіше пише про факти продажу китайської зброї в Росію. Хоча поки зафіксовано лише факти комерційних поставок. Однак Вашингтон та його союзники неодноразово попереджали, що Китай розглядає можливість масованого постачання зброї Росії. За даними американських ЗМІ, може йтися про дрони і навіть боєприпаси та артилерію. Пекін це заперечує, Київ поки не бачить таких ознак. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.